За моєю спиною знаходяться наслідки халатного поводження з вогнем. І для цього, щоб не повторювалися такі ситуації, ми вам розповімо прості правила безпеки. Погнали! Не перевантажуйте електромережу та не залишайте без нагляду увімкнені побутові прилади, тому що це може призвести до пожежі. Не залишайте малолітніх дітей без нагляду, бо вони часто можуть бавитися сірниками та побутовими приладами. Це небезпечно. Такі милі та маленькі, але коли ви підпалюєте суху траву, вони гинуть. Тому будьте свідомими та не руйнуйте екосистему. Якщо все ж таки пожежі не уникнути, у вас повинен бути такий вогнегасник. Жарт. Повинен бути такий вогнегасник. Ним користуватися максимально легко, нам потрібно виділити запобіжну чеку, направити рукав вогнегасника на осередок пожежі та натиснути на важіль. І не забувайте головний номер при небезпеці. Телефонуйте сто один. Ми команда дружини юних рятувальників пожежних «Маленька перерва». Ми продовжуємо навчати вас правил пожежної безпеки. Доєднуйтесь до нас. Це круто.